Доброго дня! Вітаю вас на ютуб-каналі Клубу Рослин. Мене звати Назарій, і я сьогодні вам розповім про дуже цікаву рослину, яка називається троянда Babylon Eyes Glorious. Ця троянда належить до серії, до групи троянд, яка називається Babylon Eyes. І це новинка як на ринку України, так і на ринку Європи. Ця троянда винайдена компанією Interplant Roses в Голландії. Клуб Рослин має ексклюзивні права на дорощування в Україні. Відповідно, тільки наш розсадник має право, власне, їх вирощувати. Це дуже цікавий сорт, зокрема тим, що він характеризується отаким всередині оком. Пелюстки самі є жовтого кольору, але всередині є око, яке є червоним. Ця троянда цвіте постійно, як тільки вона відцвітає, дуже варто обрізати або вищіпувати от старі перецвівші квітки, щоб не утворювалося насіння. Таким чином ми будемо стимулювати продовження цвітіння. Ця троянда належить до групи мініатюрних троянд або бордюрних троянд. Вони ростуть невисокими, вони ростуть десь приблизно до метр, метр двадцять висоти і приблизно до метр двадцять, метр сорок ширини. Троянда є дуже стійкою до хворіб, вона є невибагливою до ґрунту, невибагливою до кислотності ґрунту, тобто її можна вирощувати як на піщаних ґрунтах, так і на ґрунтах з глиною, так і на чорноземах. Звичайно, для того, щоб троянди гарно цвіли, цвіли протягом довгого часу, вони потребують внесення поживних речовин. Зокрема, я рекомендую використовувати добрива з високим вмістом калію, оскільки калій відповідальний, власне, за рясне і тривале цвітіння. Ці троянди можуть цвісти, починаючи з червня, закінчуючи жовтнем. Відповідно, ці троянди можуть, власне, тішити око у нас протягом дуже довгого сезону. Якщо говорити про зимостійкість, ця троянда є достатньо зимостійка, вона належить до шостої групи зимостійкості, відповідно, вона може добре рости в усіх регіонах України. Якщо говорити про місце висадки, то бажано вибирати сонячні місця, адже троянди – це рослини, які люблять сонце. В тіні вони дуже некомфортно себе почувають і можуть навіть загинути. В напівтіні вони також себе достатньо некомфортно почувають. Тому краще для них вибирати сонячне місце. Звичайно, троянди є достатньо вибагливими до поживних речовин. Якщо є хороші ґрунти з поживними речовинами, вони краще цвітуть, вони краще розвиваються. Якщо є ґрунти бідні, відповідно, такі троянди будуть гірше почуватися, гірше, відповідно, виглядати. Тому завжди звертайте увагу, наскільки ґрунт є багатий в поживні речовини. Якщо недостатньо багатий, відповідно, рекомендовано додавати добрива. Якщо говорити, власне, про тип добрив, я рекомендую для таких рослин використовувати добрива пролонгованої дії, зокрема, наприклад, екоти, тримісячний, шестимісячний або дев'ятимісячний, який в тому числі клуб рослин продає і інші наші дилери продають, адже ці добрива забезпечать поживні речовини протягом цілого вегетаційного сезону. Оскільки троянда Babylon Eyes Glorious росте невеликою, вона, власне, може використовуватись як в солітерних посадках, так само і з неї можна робити бордюри. Вона дуже гарно виглядає в масивах, коли її часто висаджують рясно і, власне, утворюється масив. Рекомендовано висаджувати такі троянди з відстанню п'ятдесят-шістдесят сантиметрів, тоді, власне, вона гарно утворює масиви і це дуже красиво виглядає.
Дуже рекомендую троянди серії Babylon Eyes, не тільки Glorious, а так само і Blushing, так само і Fancy, тому що вони дуже гарно себе доповнюють, дуже гарно одна на фоні другої виглядають і, крім того, є дуже невибагливими. Придбати троянди серії Babylon Eyes, зокрема Babylon Eyes Glorious, ви можете в мережах садових центрів Клуб Рослин та Грінсад, а також на наших інтернет-магазинах. Дякую за увагу!